150-річні австрійські двері, що на вулиці Богдана Хмельницького, 64, отримали нове життя. За 2 місяці майстри брати Москалюки в межах проєкту під час майстер-класів повністю відновили двері та повторно встановили їх.
Від початку розчищення дверей до ґрунтування, фарбування, розчищення дерев'яних та металевих поверхонь. І зараз ви можете спостерігати, двері вже на місці, і жителі цього будинку можуть ними користуватися, а містяни і гості міста можуть милуватися, власне, результатом цього проекту.
Двері для реставрації підбирали ретельно, каже Вікторія Діденко. Це одні з найстаріших вцілілих дверей доби Габсбургів.
Двері є унікальними, і ми ще й підібрали їх в рамках того, що є ініціатива мешканців здійснити ремонт усього фасаду, даху. І зараз розроблена вже документація на умовах співфінансування. Це міська програма, яка діє вже теж не один рік, і ми дуже задоволені.
Проєкт «Спадщина в деталях. Місто, що говорить» підійшов до завершення. Проте Чернівці не припиняють підтримку подібних заходів. Наступного року на них буде виділено втричі більше коштів – 3 мільйона гривень замість одного.
Якщо людина креативна, ініціативна, амбіційна і хоче щось внести, свою лепту в розвиток Чернівців, в неї є змога написати проєкт, подати, перемогти, і за кошти міської ради бюджетні можна зреалізувати дуже цікавий проєкт.
Оновлені двері – лише перший крок до великого результату. Відновлення міста починається з деталей, а кожна така деталь важлива для історії Чернівців. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.